Це наш сніданочок. Будемо снідати. Закінчилось служіння. І це люди всі собі вийшли в коридор, п'ють каву, спілкуються. Кому треба окремо, там є молитва, помоляться за людей. Ми вже фотку собі зробили. Йдемо шукаємо мого брата, десь він там. Вернулися з церкви, а мій брат, дивіться, що зробив для нас. О, смакота! Не виключали вже сусіди?
Хочу пробувати? Що?
А воно вже готове?
Так.
Ні.
В ділі.
Дивіться, який в мене фартух, а ви думали. Пенюар. Один і другий.
Топчик.
Незапланована стрижка.
Виїзна перукарня.
Дивіться, який Лукас гарний. Дивіться. Це Лукас. А це Мікель. Покажи волосся. О, бачите? Давай голову туди. Вау, крутий! Вау! І Стела, ріжемо волосся?
No.
<laughs> Спочатку наша їжа буде.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала.
Пора нам їхати додому. По дорозі заїжджаємо ще на дітям завеземо пострибати на годинку-дві і їдемо додому. Оце мого брата машинка. Андрюха вже катався, а я таке не хочу. Ну, дуже ризиковано. Швидкість розганяється. Нащо воно мені? Не знаю, чи буде видно, не видно. А виявилося, що вона відкрита. Хо-хо-хо-хо. Камасіна. Масіна, масіна. Сіла я. Хі-хі. Нічого собі, мафинка. Кнопочки такі. Красота. Верх відкривається. Двохмісна. Тільки водій і збоку пасажир. І все.
Так, ми вже повертаємося з Канади додому, до Америки.
Їдемо drive-thru.
Але та, але хочемо заїхати ще поїсти, бо зараз у нас на годиннику вісім тридцять шість. І попробувати саме їхніх Макдональдс.
Дивись, які тут є Вільям McWrap.
Зовсім інший meal.
Бачиш?
Угу. Зараз будемо щось пробувати.
Макпапс. Що таке за Макпапс?
Мама хоче.
Ось бачите, на Емці є канадійський кленовий листок. Будемо замовляти тут.
Так, все.
Який гарний Макдональдс, чистесенький. О, meal, я зараз. А в нас нема. В нас є хіба в Америці wrap?
Ну, по-своєму. Дивись, які класні. Тут різні.
Вау, який я хочу.
Дивіться, я взяла бургер, такий це якби мак, але воно йде з картоплею.
<laughs> З картоплькою.
French fries. Клас. Um, є Bestie Bundle. Це для, якщо ти йдеш з подружкою.
Та?
І є браслети. Happy Meal. О, в них є wrap и з Happy Meal.
О, може візьмемо Вільяма?
Давай, що візьмемо з, wrap, з wrap ом чи ні, нагет нагетсами.
Ну, я думаю, з нагетсами. Давай. Угу.
Нагетсами, а Happy Meal для Вільяма. А Вільяма Happy Meal игрушка.
Ні, іграшка попала. Покажи, постав цього Леона.
Ти.
О, голова в нього рухається, так?
Ось так.
Так.
Дальше мами чай.
Чай я попросила льод до чаю.
Е, льод. Е, дальше.
Каву вони вже не роблять?
Так.
Вже нема кави.
Це Вільяма нагетси, картопелька, йогурт.
Угу.
Дальше його juice. І мій Big Arch.
Ого!
Він дуже смачний.
А де мамине?
Твоє.
Вау. Тату, ти точно нічого не хочеш? Макдональдс класний. Який сніданок. Ми так смачно повечеряли. Набагато смачніше, ніж в Америці Макдональдс. Чистіший, смачніший. Закінчилась наша класна поїздка з Канади. Ми повертаємося вже додому в Америку. І ми скоро перетинаємо кордон, вже під'їжджаємо. Ми раді, що побачили брата, чуть-чуть побачили Канаду. І повертаємося. Де би не було добре, додому треба повертатися. І вдома дім то є дім. Все, всім до зустрічі. Дякую вам за лайки, які ви будете ставити, за коментарі, які будете писати. І за перегляди. Усім па-па!
Хотіла показати, що ми купили в канадійському Костко. Um, наша улюблена кава Завіда. Ми завжди беремо ванільку, того разу хотіла попробувати класику ще взяти. Вона там на гарному сейлі була. Ми взагалі все, що брали, там були знижки. Оце печенько я попробувала у свого брата. Ну, настільки класне, що я сказала, що я ради Костко. Я їхала ради цих печеньків в Костко. Я не знаю, чи в нас тут є. А я не бачила. Можливо, вже обновився товар. Ну, коротше, я собі взяла дві пачечки. Цін не пам'ятаю, щоб казати. Це теж вони нам розказали, що це типа фініки. Посміялися з нас. Вони такі жартівники в нас, але це ковбаски. Дуже смачні. Тоже, ну, вони не дешеві були, але чотири упаковки, виходить. Ну, хотіла попробувати, дуже смачно. Оці Стелочка вибрала, вона їх дуже любить, велику пачку. Оці я люблю. Я взагалі люблю все, що з карамелькою зв'язано. Бо взяла, хтось буде приходити до чаю, буду по одній давати. <laughs> Це жартую. Мандариночки я взяла собі в дорогу, так я їх не взяла, не їли, не було коли. Дуже швидко час пролетів. Оці ковбаски теж я у брата пробувала, і мені сподобалось три ковбаски різних. Ось таких. Це круасани, я вже коробку витягнула. Це були морожені круасани. Це теж Віка, чоловіка, ой, мого брата дружина. Нам пекла оці круасани. Це просто такий смак. Ці, що вже готові, вони зовсім не такі. Хрусткі, пахнючі. Там є тридцять штук, вони є заморожені. Віка каже, ну ви їх, напевно, не довезете. Ну, але я ж така, знаєте, гонорова, захотіла. Думаю, не знаю, чи в нас є. І взяла. Ну, я їх спасла. Я їх взяла зразу в морозилку, розставила собі на дощечки і поставила в морозильну камеру. Завтра спечу трошки і потім назад в пакети попакую морожене і морозилку. Так, оце перець теж вони нас пригощали. Дуже смачний перець. Чоловіку сподобався, бо я, я не їм перець. Мені потім шлунку не дуже добре. І ми взяли дві баночки, бо дуже гарна була ціна. Ось. Потім ось ці цукерочки мій чоловік дуже любить. Це і м'ятні цукерки в шоколаді. Він їх ще любив, як їздив в Польщу. Здається, да. Він їх брав. Вони рідко є, і він їх побачив, взяв собі. Це мої улюблені теж кріспі. Такі дуже хрумкі і що вони крошаться, класне печенько. Це ми взяли таку пачечку, дві пачечки теж різні. Я таких не бачила, бо ось такі пробувала, такі пробувала. Якщо не помиляюсь, такі. Ось тих три вида я не пробувала. Теж взяла дуже класне. Хурма моя улюблена. Я зразу її взяла, я навіть не задумувалась над тим. От такі покупочки ми зробили. Так що непогано ми затарились.